Серед великої кількості органічних сполук виділяють органічні сполуки, які містять карбон, гідроген, оксиген і нітроген. Завдяки цьому вони отримали назву нітрогеновмісні сполуки. І сьогодні будемо з вами вивчати групу таких нітрогеновмісних сполук, що мають назву амінокислоти. Перед тим, як розпочати вивчення, запрошую вас підписатися на мій канал, писати мені свої запитання, коментувати мої відео, ну і, звичайно, буду вдячна за вподобайки. Значить, амінокислоти – це органічні речовини, молекули яких містять одночасно аміногрупу NH2 і карбоксильну групу COOH. На основі цього визначення давайте запишемо загальну формулу амінокислот. Отже, загальна формула амінокислот. Вуглеводневий радикал R сполучений із групою COOH і сполучений із групою NH2. Із цього запису можемо сказати, що амінокислоти можна розглядати як похідні карбонових кислот, які утворюються заміщенням одного або кількох атомів гідрогену вуглеводневого скелету на аміногрупу NH2. Як це показати на прикладі? Наприклад, маємо оцтову кислоту CH3COOH. Оцтова кислота. Якщо ми замінимо атом гідрогену, так, на групу атомів NH2, що ж ми отримаємо? CH2 замість CH3, COOH, зв'язок і замість одного атома гідрогену група NH2. Таким чином була кислота оцтова, а стала амінооцтова.
Давайте розглянемо представників деяких амінокислот. Отож, NH2, CH2, COOH – амінооцтова кислота. Наступна кислота у гомологічному ряді буде пропанова. Якщо атом гідрогену ми замінили на групу NH2, кислота стала амінопропанова. Наступна кислота в гомологічному ряді амінокислот – масляна. Ми один атом гідрогену замінили на групу NH2, і в нас утворилася NH2, CH2, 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 COOH, аміномасляна кислота. Наступна кислота була у гомологічному ряді карбонових кислот валеріанова кислота. Атом гідрогену замінили на групу NH2. Таким чином у нас вийшло у формулі NH2 зв'язок груп CH2, вже не 3 будемо мати, як попередній було, а 4. Щоб не записувати довгий ланцюг, ми їх взяли в дужки і поставили число 4. Далі зв'язок COOH і кислота має назву аміновалеріанова. Ось так можна записати і утворити від карбонових кислот, замінюючи атом гідрогену на групу NH2, утворити амінокислоти. Окрім цих назв, для амінокислот, які входять до складу білків, зберігаються і їхні історичні, так звані тривіальні назви. Так от, амінооцтова кислота має назву гліцин. Відзначимо собі в дужках. Далі, амінопропанова кислота має назву аланін. Аланін. Наступна має назву валін. Наступна має назву лейцин.
І цей ряд можна продовжувати. І якщо би вас цей ряд цікавив далі, то з такими назвами можна ознайомитися вже у довідниках з хімії вищої школи. Далі звернемо увагу на положення аміногрупи відносно карбоксильної групи. Ось маємо формулу карбонової кислоти, такої як бутанова або масляна. CH3, CH2, CH2, COOH. Давайте утворимо з неї амінокислоту. Отож, починаючи від карбоксильної групи, атоми карбону нумеруються альфа, бета, гамма, дельта і так далі буквами грецького алфавіту. Якщо у цьому випадку група NH2, аміногрупа, відходить від атома карбону, який в нас нумерований бета буквою, так? Значить, бачимо, що біля цього атома карбону одного гідрогену немає, вмісто нього маємо групу NH2, тому така амінокислота має назву бета-аміномасляна кислота. В цьому випадку зверніть увагу, також ми пронумерували, починаючи від групи атомів COOH, від цієї карбоксильної групи пронумерували всі атоми карбону альфа, бета, гамма. Бачимо, що біля оцього атома карбону, де немає одного гідрогену, так, а вмісто нього маємо групу NH2, відходить група NH2. Цей атом карбону у нас пронумерований як альфа, значить, тому кислота має назву альфа-аміномасляна кислота. Підсумовуючи вище сказане, відмітимо, що амінокислоти називають за назвою відповідної карбонової кислоти, додаючи слово аміно. Аміномасляна, амінопропанова, амінооцтова і так далі. Окрім цього, бачимо, що положення аміногрупи Положення аміногрупи відносно карбоксильної групи позначається буквами альфа, бета, гамма і продовженням букв грецького алфавіту. Нумерація починається від першого атома карбону від карбоксильної групи, від першого атома карбону, який іде зразу за карбоксильною групою. Далі бачимо, що група COOH завжди пишеться в кінці молекули, а місце аміногрупи може змінюватися. Відповідно до того, як змінюється місце аміногрупи, така і буде назва амінокислоти. Отож, чим довший буде карбоновий ланцюг, тим більш в різних положеннях може знаходитися оця група NH2. Вона може бути альфа, бета, гамма, сигма і так далі. Тим більше може бути ізомерів даної амінокислоти. За фізичними властивостями амінокислоти являють собою тверді, безбарвні, кристалічні речовини. Більшість з них добре розчинні у воді, багато з них є солодкі на смак. При температурі вище 250 градусів за Цельсієм вони плавляться в кінцевому результаті із розкладанням. Відомо близько 200 амінокислот. З них в людському організмі міститься понад 60, а в складі білків тіла людини їх 22 амінокислоти. Ці амінокислоти мають важливе значення для організму, адже із амінокислот в організмі синтезуються білки органів і тканин, синтезуються гормони, ферменти і взагалі багато біологічно важливих речовин. Амінокислоти використовують як лікувальні засоби. Широкого використання амінокислоти мають як БАДи, біологічно активні добавки. Відзначимо ще, що є амінокислоти, які синтезуються в організмі тварин і людини. А є амінокислоти, які не синтезуються в організмі тварин і людини, а надходять в організм із їжею.
За цією ознакою існує класифікація амінокислот. Амінокислоти поділяють на ті, що синтезуються в організмі людини і тварин, називають замінні, а амінокислоти, які не синтезуються в організмах, а надходять з їжею, називають незамінні. Отже, ми ознайомилися з вами із амінокислотами, розглянули будову молекули, ознайомилися із представниками деяких амінокислот, поговорили, обговорили їхні фізичні властивості, значення амінокислот і застосування. Питання хімічні властивості амінокислот винесемо у окремий відеоурок. Маєте питання до даної теми? Прошу писати мені у коментарях під відео.